Інтер'єр маленької квартири повинен бути гармонійним і функціональним, і незважаючи на те, що у кожного господаря малогабаритки є свої вимоги до оформлення, а у кожного дизайнера авторський підхід до вирішення планувальних завдань, існують універсальні принципи, які дозволять зробити типову квартиру більш зручною. Про них і розповімо разом з професіоналами з bein Design. Правильне зонування далеко не у кожної квартири, незалежно від того, нова вона або дісталася від попереднього власника, планування відповідає всім потребам майбутніх мешканців. Однак, перш ніж затівати перепланування, ретельно проаналізуйте свої звички і спосіб життя, тільки так ви зможете зрозуміти, які зміни необхідно внести, щоб зонувати простір з урахуванням ваших потреб. Можна виділити громадські та приватні зони. До перших відносяться вітальня, кухня, їдальня і бібліотека. До других – спальня, дитяча ванна, гардеробна. У разі, якщо в будинку часто бувають гості, приділіть увагу плануванню вітальні і кухні. Якщо хтось із членів сім'ї багато працює вдома, йому необхідний кабінет, подумайте, де ви зможете його облаштувати. Не вистачає місця, одне приміщення може включати відразу кілька функціональних зон, головне, щоб вони були тематично або стилістично підкреслені і у кожного члена сім'ї було необхідне, відповідне його способу життя простір. Розділити простір і внести ефектний акцент в оформлення допоможуть арки, подіуми, розсувні перегородки і навіть наскрізні стелажі. Функціональні навантаження-що це? При оформленні квартири важливо врахувати розподіл функціонального навантаження. Врахуйте, що незаповнене функціонально і невирішене стилістично простір не менший ворог комфорту, ніж тіснота і перевантаженість. Простір завжди планують, виходячи з того, що є тут і зараз. В'їжджаючи в нову квартиру, не варто залишати порожній кут, розраховуючи через півроку докупити шафу, а кімнату неоформленою, керуючись принципом: раптом з'явиться дитина, тоді треба буде переробляти під дитячу. Інтер'єр повинен бути гармонійним і збалансованим. В ньому не повинно бути тематичних дірок і відкладених на майбутнє квадратних метрів. Що потрібно знати про форму? По можливості всі приміщення повинні бути непрохідними, а кімнати правильної форми. Прохідні приміщення – сумний пережиток радянської епохи. У квартирі не повинно бути вузьких, темних і важкодоступних приміщень. Краще змінити планування таким чином, щоб всі кімнати мали окремий вхід, а всі зони були пов'язані між собою без довгих переходів. В першу чергу подбайте про те, щоб непрохідними були спальні і дитяча кімната. Чому коридори не потрібні? Ми радимо по максимуму відмовитися від коридорів. Коридори, як правило, крадуть корисну площу, яку можна використовувати набагато ефективніше. При перенесенні перегородок і дверних прорізів приділіть увагу їх раціональному розташуванню, простежте, щоб двері безперешкодно відкривалися і пройшла вся необхідна великогабаритна меблі. Якщо дверні прорізи розташовані один навпроти одного, то приміщення сприймається як більш гармонійне і збалансоване. Колір як прийом. Колірна гамма – відмінний помічник при плануванні квартири, і особливо в невеликих квартирах, іноді не обов'язково зносити перегородки між передпокоєм, вітальнею і кухнею. Значно ефективніше з'єднати їх аркою або легкими міжкімнатними дверима зі вставками з прозорого скла і об'єднати всі приміщення єдиною кольоровою гамою. Такі простору будуть візуально перетікати з одного в інше. Що потрібно знати про освітлення? Освітлення теж зіграє важливу роль і допоможе компенсувати планувальні нюанси. Постарайтеся задіяти максимум природного освітлення, а штучне зробити багаторівневим і різноспрямованим. Наприклад, в кімнатах з низькими стелями повинно бути не менше трьох рівнів штучного освітлення, тоді стеля не буде тиснути на голову, а у вузьких кімнатах потрібно різноспрямоване освітлення, щоб приміщення знайшло відсутню динаміку і не навіювало тугу.